Всім привіт! Мене звуть Саша, і сьогодні у нас сьомий день нашого цікавезного експерименту по впливу мотиваційної літератури на психіку індивіда. Ми проводимо наше дослідження вже цілий тиждень, і мені здається, це вже достатній термін, щоб підбити перші підсумки. Але, на жаль, за весь цей тиждень я не відчула нічого нового. У мене не додалося мотивації, немає відчуття, що щось змінилося всередині на краще. Можливо, ще зарано, можливо, ще зарано. Отже, ми продовжуємо наш експеримент. Сьогодні у нас сьомий день, і подивимося, що Бріаннавест в книзі «Переломний рік» <laughs> написала нам на сьомий день. І так, день 7. Можливо, ви не потребуєте більше енергії. Можливо, достатньо буде просто мати мрію, яка змусить вас хотіти прокидатися вранці. Можливо, треба знайти щось, що дає більше, ніж забирає. Можливо, варто припинити намагання бути успішним у сотні справ, які не запалюють вогник у ваших очах, і нарешті обрати одну, що запалює, ту, що потребує ризику, відкритого серця. Зробити ще одну спробу, хоч як страшно не було б. Ви не зазнаєте невдач, тому що ви не вмотивовані. Не заходьте надто далеко дорогою, яка навіть не ваша. Що цікаво, оця думка панує у мене в голові вже доволі давно. Про те, що, можливо, просто треба знайти щось. Можливо, треба просто знайти якусь мрію, якусь справу, яка дійсно б давала надію, давала віру, давала силу жити. Дякую, що були зі мною. Я була рада бути з вами весь цей тиждень. І до зустрічі завтра.
I don't depend on you. I don't depend on what you're gonna do. I don't depend.